Дякую. Ще раз доброго дня, колеги. Продовжу, скажімо, тему кваліфікованого ай ті-фахівця. Да, тобто частково я вже проговорив дещо, коли анонсував Олімпіаду ай ті Universe. І з точки зору, скажімо, оцінки, як готують наших студентів, у нас досвід є вже за тринадцять років оцінюємо конкурсантів ай ті Universe. От оцих тринадцять, дванадцять конкурсів, про які я вам говорив, да, от, власне, от я їх структурував трошки по-іншому. Да. От конкурси використання автоматизованих систем обліку, програмування, управління підприємством, адміністрування Linux. Тут, власне, ми за рахунок виконання завдань якраз можемо оцінити їхню кваліфікацію, от як вони можуть виконати завдання, чи готові вони до цього, чи мають необхідні знання, кваліфікацію і так далі. А конкурси там кращий інноваційний диплом і диплом з кібербезпеки, тут скоріше дослідницькі навички, да, тобто там, де студенти оцінюють для себе якусь нову галузь, да, роблять якісь дослідження, аналізують і так далі, розробляють якісь, скажімо, технології чи майбутні продукти, які можуть ці вирішувати завдання. А оцінка здатності переходити від ідеї до роботи над продуктом. Це конкурс управління ай ті-проєктами. Да? Тут, тут основне завдання зрозуміти, власне кажучи, предметну галузь, да? Зрозуміти, які там є проблеми, і запропонувати той проєкт, який може за рахунок використання ай ті вирішити бізнес-проблеми підприємства. І оцінка роботи над продуктом – це, власне, от ці творчі інноваційні конкурси, де команди і студентів, які працюють над цим, демонструють, які результати в них вийшли командної роботи і що за продукт вони в результаті отримали. Особливим таким серед цих всіх, мабуть, напрямків це є напрямок управління ай ті-проектами, оскільки він поєднує в собі і дослідження, і вміння виконувати завдання, і оцінювати, скажімо, і працювати над продуктом проєкту. Тому, власне, сьогодні я вирішив поділитися з вами досвідом саме з дисципліни управління ай ті-проектами, ну і, окрім всього іншого, я в минулому році зробив такий експеримент, да, викладав студентам якраз оцю дисципліну. До цього в мене не було спілкування зі студентами, я, скажімо так, проводив семінари для дорослих, зрілих менеджерів ай ті-проєктів. А тут, от, скажімо так, мені довелось за кілька днів до початку семестра сформувати собі програму роботи, от як би я навчав студентів.
Ну, наскільки я справився з цим, я вам трошки розкажу зараз сьогодні. От. А розпочав я з того, власне, що розповідав вам два роки тому, в лютому двадцять другого року. Я говорив, що ну, для студентів, для підготовки студентів управління ай ті-проектами можна використовувати і потрібну корпоративну технологію впровадження. А, власне, що таке технологія корпоративного впровадження? Це е, звід знань з планування, організації контролю реалізації проєктів, створення, впровадження автоматизованих інформаційних систем. Ну, відповідно, чому б її не використовувати, там же все про це і написано. Ну і більше того, ця методологія доповнює та конкретизує керівництво пі ем Book щодо управління ай ті-проектами вже безпосередньо для якраз інформаційних технологій для цієї сфери, для сфери розробки впровадження програмних, програмного забезпечень для управління підприємством. Ну, використовують її члени спілки автоматизаторів бізнесу, ай ті-підрозділ замовника, які відповідно замовляють такі проекти. А навчальним закладам ми якраз рекомендуємо використовувати їх в учбовому процесі. А тоді ж я сформував такий ідеальний алгоритм, який я рекомендував використовувати вам, ну, відповідно, чому його не використати мені. Да? Тобто, ну, ознайомлення з основами управління проектами, з основами методології технології корпоративного впровадження і далі опрацювання вже на практиці безпосередньо роботи з, технолог... з документами базовими технології корпоративного впровадження. А потім формалізація всього на базі тестового проєкту, оформлення практичної роботи, презентація, захист і так далі. А, власне, скажімо так, оскільки це такий загальний алгоритм, то при підготовці і на першому, на першому занятті з студентами я, скажімо, формалізував, чого я хочу досягнути в результаті навчання, ну, їхнього роботи, вірніше, співпраці на їхньому курсі управління ай ті-проектами, ну, в такому компактному вигляді. Да. Я хотів познайомити їх з теорією, тобто це основа управління проектами керівництва пі ем Book. Ну, на жаль, крок нульовий до мене ніхто там не зробив, тобто студенти були не знайомі з напрямком управління проектами, тому довелося вирішувати задачу два в одному, і управління проектами, і управління ай ті-проектами, хоча це дещо різні речі, ну, тим не менше, такі були обставини. А друге – це практична теорія, як я її так сформулював, тобто, ну, власне кажучи, те, що викладено в загальних відомостях про технологію корпоративного впровадження, там життєвий цикл і так далі. З одного боку це теорія, з другого боку це практика, тобто вона структурована для ай ті-проєктів, ну, відповідно, практична теорія. І третій напрямок – це практична робота над індивідуальним проєктом. Значить, практичну теорію ми хотіли, ну, я хотів відпрацювати на загальному, скажімо, проєкті.
Обрав для цього один із проєктів, ну, про нього трошки пізніше скажу. І е, індивідуальний проєкт, тобто у кожного студента був свій індивідуальний проєкт, над яким він е, працював би. Теж про нього скажу трошки пізніше. Що вдалося реалізувати от з того ідеального алгоритму, про який я вам говорив, да? Тобто, ну, зелененьким це фактично те, що вдалося, а жовтеньким це те, що, ну, не зовсім вдалося, але частково було затронуте. Ну, чому не зовсім? Тому що, власне, а, ну, із-за того, як я сказав, що незнайомі з пі ем буком і кількість годин достатньо маленька, тому довелось дещо спростити підхід і а, контент оцих от жовтеньких бюджет проєкту зацікавлених сторін ризиків, ну, насправді, хоч я статут проєкту тут написав чорненьким, насправді не зовсім так, бо, ну, там, ну, мабуть, половина розділів статуту проєкту була також відпрацьована. А от, але просто в форматі трошки інших шаблонів, більш простих, ніж в технології корпоративного впровадження. А практична робота над тестовим проєктом, ну і результати практичної роботи також були оформлені. Ну, що не вдалося, не вдалося реалізувати та, ті частини, які передбачали очну роботу, очну взаємодію. А, ну, оскільки більшість занять були в онлайні, а очних там буквально там одне-два заняття в самому кінці, то, власне, те, що передбачає очний формат, на жаль, реалізовувати не вдалося. А щодо посиленої складності, ну, як я сказав, частково насправді от було реалізовано, але я все-таки залишив його тут чорним, бо частково це, ну, все-таки, на мою думку, трошки маловато. І з тих результатів, які я, власне, говорив студентам, що я хочу досягнути, ну, відповідно, в кінці курсу я для себе відмітив, що вдалося, що не вдалося реалізувати і в якому обсязі. Ну, як я сказав, те, що очно там презентація і захист не вдалося, ну, тому що такий формат виявився. Коли я починав курс, я розраховував на те, що ми приблизно, ну, третину курсу будемо очно, да, проходити. Ну, на жаль, вийшло як вийшло, тобто третина курсу залишилась, ну, там буквально декілька занять в кінці. А, і як це було? Да? Трошки про, власне кажучи, як я до цього підійшов. Нагадаю ще одну презентацію вже з шостої конференції, це було в березні двадцять третього року, де я говорив про те, власне, чого не вистачає випускникам і чого їх потрібно вчити, щоб вони ефективно працювали на наших підприємствах і ефективно працювали з ай ті. Це в нас був такий круглий стіл на засіданні співтовариства ай ті-директорів України, де приймали участь, ну, ай ті-директори і трошки представників навчальних закладів.
Це основні тези. Да? Ми там багато говорили, а в кінці от сформулювали такі основні тези. Чому треба? Треба вчити вчитись, вчити працювати, вчити думати, спілкуватись і жити. Чому так? ай ті-фахівець – це така людина, яка постійно повинна розвиватись. Знання, він вже сьогодні ще вчиться в інституті, вони вже застаріли, коли він прийшов на підприємство. На підприємстві вони теж застарівають, технології розвиваються. Тому йому просто конче необхідно завжди вчитись. От я вчусь. Да? От нещодавно там перевів сайт співтовариства ай ті-директорів України з одного сі ем ес-системи на іншу сі ем ес-систему. Ну, треба було. От, оскільки ресурсів в мене особливо нема, громадська організація, то робив це самостійно, ну майже. От, за пару тижнів мені це вдалося. Ну, не знаю чому, мабуть, ну, як, як я як і студент це можу теж робити. Да? Ну, на жаль, студентів поки що не скрізь так виходить, як у мене виходить. Ну, на жаль. <laughs> От, тому їх потрібно ще вчити. Як я організував роботу на практичних заняттях? Та, як я сказав, було два напрямки. Кейс загальний для всіх студентів і напрямок другий – це індивідуальний проєкт. Загальний проєкт, роботу над загальним проєктом я організував як в житті. З усної постановки задачі, це коли до тебе приходить генеральний директор. Ну, я нічого не придумав, я просто, скажімо, кейс свого життя взяв. У мене був там власник-директор компанії, я був ай ті-директором, мене так визвали, сказали, ми будемо автоматизовувати, ми ще запускаємо фірмовий магазин, нам потрібно його автоматизувати, це твоя задача. А, окей, я пішов цим займатися. Ну, приблизно так само виглядало це і з студентами. Ну, я трошки більше, звичайно, розповів, ніж мені генеральний директор, да. А, от. Але е, е, що мене здивувало, да? Е, ну, постановка задачі ніби є, зрозуміло, почали працювати. А потім, коли почали працювати над проєктом, кажуть студенти, а ви знаєте, а, а як працює магазин, як його автоматизовувати? Говорю, ну як? Говорю, ну почитайте. А ви нам що не розкажете? Говорю, ні, ми говоримо про управління проєктом, я ж не бу-, не буду вам розповідати про всі системи автоматизації. Говорю, це не моя задача. Ну, це ж ви фахівці, ай ті-фахівці, давайте. А як нам це робити? Говорю, ну погугліть, сходіть в магазин, подивіться, як він працює. Кажуть, ні, ну так а що ж гуглить? Ви посилання нам дайте, щоб ми почитали. І тут я собі уявляю, це ми визвали мене власник компанії, да, і каже, автоматизуй магазин. Я кажу, а ви дайте мені посилання, щоб я почитав про системи автоматизації. <laughs> Я тоді цим займусь.
Для мене ця ситуація стала трошки дивною. А от, ну, довелось з цим якось працювати далі. Я спробував, як міг, спробував пояснити, що я не буду цим займатися. І склав там алгоритм далі, як потрібно діяти, щоб до цього прийти самим, а не за допомогою викладача, який, ну, розповідає зовсім іншу дисципліну. Ну, а далі там потрібно було вже йти по там, паспорт і так далі. Це вже формалізація проєкту. Саме головне, що тут потрібно було зробити, це те, щоб це все відносилось до одного предмету, до, власне, предмету кейсу. Ну і те ж саме з індивідуальним проєктом. Для індивідуального проєкту я взяв за основу їхній дипломний проєкт, благо це було третій курс восени, четвертий, вибачайте, четвертий курс восени, і далі от зараз у них має бути дипломний проєкт, і, власне, вони вже почали над ним працювати, ну, ну чудово, зробимо гарне діло. Вони почнуть працювати над дипломним проєктом, а я їх покритикую, скажімо так, зроблю так, щоб вони його формалізували, ну, наскільки це можливо, да, щоб структурували інформацію і розказали, що за проєкт, для чого він, як з ним працювати вони збираються, хто для чого його буде використовувати, які технології, який план робіт, ну і так далі. Е, ну, отака була ідея. Ну, ніби все було гарно розписано, але, ну, з чим стикнулися, якими проблемами? Частково вже сказав, не вміють вчитись, да? Е, пошукати інформацію, ну, звичайно, там написав, що є винятки, да, не всіх, тобто деякі люди все-таки вміють, але в більшості своїй, да, от ті недоліки я тут описав. А, тобто пошукати інформацію, почитати, подивитись відео, там, сходити і так далі, це не наші методи, ми цим не працюємо, ви нам дайте алгоритм, і ми по ньому там щось вам зробимо. А в управлінні проєктами такого нема. Нема тут, ну, скажімо, алгоритму. Да? Тут е, людина, яка керує проєктом, повинна сама створити алгоритм, відносно нього, скажімо, поставити необхідні там роботи і так далі, ну і далі досягнути результату. Ну, не вміють працювати, це продовження, да, тобто, власне, після того, як ви просто дослідили предметну область, треба ж це якось систематизувати, подати цю інформацію, а, наприклад, керівнику, ну, чи мені в даному випадку, якщо я їм ставив таку задачу, цього вони теж не вміють. Ну, там скласти, наприклад, табличку, в якій там три системи порівняти між собою, це вища математика. Тобто, ну, якби я таку табличку їм дав і розказав, яку ячеєчку що записати, мабуть, би склали. Але подумати про те, що треба якось представити інформацію, це вища математика. Ну, наприклад, там в мене такі в алгоритмі є відгуки покупців. Вони заскріншотили відгуки покупців і мені їх вставили в звіт про роботу. Розумієте, ну, дитячий садок. Просто дитячий садок.
Е, ну, не вміють думати, особливо це проявилось над, власне, ну, над загальним проєктом, це такий один момент. А над своїм дипломним проєктом це було, ну, зовсім так якось печально. Да? Тобто, скажімо, от вони презентують якби ідею, да, для чого роблять проєкт, і він в основному про те, який класний буде продукт в кінці, ну, там, розовий, з рюшечками там, і так далі. А я питаю, ну, ваша ціль яка? Ну, ви ж робите проєкт, ви для чого його робите? Це не які рюшечки у вашого продукту будете, а які зиски будуть для вас особисто, як керівника проєкту в даному випадку, ну, чого ви хочете досягнути, чи там замовника, який вас замовляє продукт. Важко. Ну і так само дослідити ринок, там, проаналізувати, які на ринку є продукти і так далі, і так далі, тут теж це відсутнє. Не вміють спілкуватись. Да. Бездумний копіпаст бачив, і так підкальку роботи одна за одною теж бачив. От. Але так, щоб обмінялись і, скажімо, одна людина навчила чомусь іншому, а та навчила попередню, да, і загальними зусиллями досягли кращого результату, на жаль, тут, ну, там, ну, майже мінімум. Ну, а щодо вміння жити, кажу, мабуть, вміють, оцінки то всі отримали. Тому таке. Ну, це спроби допомогти навчитись деякі, значить, алгоритми дій складав. Ну, це, вірніше, цей алгоритм дій, який я використовую, ну, і багато хто працює на ринку, да, коли пропоную щось клієнту, потрібно проаналізувати, що це за клієнт. Ну, погуглити про нього інформацію, про рішення, про його бізнес-процеси, і потім, тоді, коли ти вже все знаєш, тоді до нього прийти. Ну, чи коли наймаєшся на роботу, ну, те ж саме. Погуглив, вивчив, що за підприємство, кого, якого спеціаліста шукають, і тобі написав в своєму резюме, там, ну, який ти крутий саме в тому, де підприємство потрібно. Адаптував його під них, під їхні завдання, які вони вирішували про автоматизацію магазину. Да? Тобто, тут, що треба зробити? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, і, ой, вибачте. А от, е, хотів же ж перевірити, що вони з цього алгоритму зробили, як зробив таке завдання. Ну, результати частково я вам вже сказав, насправді е, структурувати інформацію вони не можуть і подати її в такому вигляді, щоб це можна було читати, теж не можуть. От. І е, для дипломного проєкту також окремий алгоритм дій склав. А от, практичний шлях, тобто знайти клієнта, знайти продукт, впровадити. А мрійника стартапера, хочете свій ідеальний продукт, чудово, молодці, ідеально. Але не забудьте вивчити, що є на ринку, щоб ви не відкривали, там, ну, там, не робили знов той велосипед, який вже до вас зроблений і набагато краще. Е, чи це допомогло? Ну, Е, При самій дисципліні, мабуть, не дуже, але я сподіваюся, що щось таке в головах залишилось на майбутнє. Ну і принаймні вони будуть трошки більш підготовлені до роботи, до роботи в реаліях сьогоднішнього дня на наших підприємствах. Ну і на сам кінець нагадаю деякі тези з конференції, яка була минулого року, коли ми говорили про ай ті-фахівців в умовах сучасності. Да, тобто, перше, це компетенції керівника проєкту або там фахівця в сфері ай ті. Вони дуже схожі. Потрібні контекстуальні компетенції, тобто компетентність в тій сфері, для якої ти робиш продукт. Ти повинен розуміти, що це за сфера, як вона працює. Менеджерські компетенції або компетенції в технологіях, ну, тобто, як ти виготовляєш продукт, як ти організовуєш над ним роботу. І компетенції персональні, там і спілкування, контроль і так далі, і так далі. Там дуже такий великий перелік, що, власне, робиться під час спілкування і чого на сьогоднішній день не вистачає, бо все працює в онлайні і сформувати ці компетенції достатньо важко. А в пі ем Book, відповідно, також є відповідні підтвердження цьому і навіть розвиток, да, тобто перехід від роботи по шаблонам до роботи з орієнтацією на результат і з адаптацією засобів чи інструментів, які ти використовуєш під конкретний проєкт. Тобто в цьому задача є керівника проєкту. Принципи управління проєкту, відповідно, відображають те, до чого ми йдемо. Треба взаємодіяти, треба орієнтуватися на цінності, треба прилаштовувати, припасовувати технології, менеджерські технології до конкретного контексту, бути адаптивними, гнучкими, уможливлювати зміни. Як цього досягти? Як навчати ай ті-фахівців? Давайте творчі завдання, аналізуйте разом із студентами, робіть це з ними і дивіться, як вони працюють, допомагайте їм, скажімо так, працювати з цим. Да, менторів залучайте, ну, працює. Командна робота над продуктами за участю фахівців предметної області, це те, що я говорив, кросфункціональні програми, тобто айтішник, плюс там, не знаю, людина, яка працює в конкретній сфері, а, там, економіст, фінансист, не знаю, там, а, агроном, будь ласка. А, ну, інститут менторства – це те, що, в принципі, вже функціонує, тим не менше, теж його можна використовувати. Ну і приймати участь в ай ті Universe. Тоді, я думаю, що отримаєте кваліфікованих ай ті-фахівців, а ми отримаємо таких же кваліфікованих ай ті-працівників. Дякую за увагу.